Прорив дамби на Бєлгородщині. Російські позиції затоплює, вороже угруповання військ під Вовчанськом потрапило в котел. Безпрецедентна нічна атака на Москву. Десятки дронів палили столицю Росії. Добрехались. Зетблогери самі визнають, що оточення Покровська і Куп'янська немає, це фейк. Такого ви ще не бачили. У Дніпрі священник освятив онлайн-казино. Депутат Гончаренко бусифікував п'ятьох перуанців і відправив їх у штурмовики. Київські чиновники цинічно піаряться на відновленні після обстрілів у той час, як всю роботу роблять волонтери. Ходорковський готує державний переворот в Росії. Путін до смерті наляканий. Привіт, мене звати Катерина Нестеренко, і я розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Човни, паніка і за що з нами так? На Бєлгородщині прорвало дамбу, яку З С У уразили напередодні. Спочатку росіянам здавалося, що окрім пошкоджень там нічого не буде, адже до вчорашнього вечора вона лише ледь-ледь пропускала воду. Але пізніше природа подбала про те, щоб росіяни відчули карму за Каховку.
Тут поврежден сильно шлюз.
Вода почала виходити із берегів та затоплювати населені пункти нижче за течією. Значні ділянки вже підтоплено. Вода продовжує розповсюджуватися, але оголошувати евакуацію росіяни не поспішають. Губернатор Гладков каже, що все під контролем. Каже, вода швидко піде в Харківську область, але є але. Підтоплюватися почали російські позиції, підрозділи, які переправлялися біля Вовчанська, і виявилися вони відрізаними від основних сил. Росіяни зазнали великих утрат, деякі батальйони майже втратили боєготовність. Удар ураженням Белгородського водосховища підтвердив командувач сил безпілотних систем України.
Візит нанесено птахами першого окремого центру сил безпілотних систем. Операція отримала назву «Дамба». Ну, ти тримайся, якщо що. Але, як видно з хробачої дорозвідки, дамба трохи попсута.
Тим часом російські воєнкори почали вже кричати, що скоро буде ответка, та закликають ударити по Київській ГЕС, аби столицю затопило.
Орешник, буревестник, Ярс, кинжал и вот это вот все сюда. Быть добру.
Що ж, російський наступ на Харківщині наразі зупиняється. І це добре для наших військових, які можуть цим скористатися. А які будуть наслідки далі, покаже час. А ви що думаєте з цього приводу? Напишіть у коментарях. Тим часом на фронті продовжується боротьба. За минулу добу відбулося сто вісімнадцять боєзіткнень. Також росіяни продовжують інтенсивно обстрілювати як прикордонні міста, так і віддалені регіони України. Але продовжують нести втрати. вісімсот військових мертвими та пораненими, сто сімдесят вісім одиниць військової техніки і п'ятсот сорок сім Б П Л А. Серед знищених новітні російські З Р К «Бук М три». Приблизна вартість цього П П О – сорок п'ять мільйонів доларів.
Нормально, нормально летите.
То була висота.
сто метрів. Залітаємо. На. А ну сюди. Давай! Гори!
Ворог продовжує тиснути на Донеччині, Сіверсько-Лиманський напрямок під постійним тиском.
На підступах до Сіверська противник продовжує методично тиснути, намагаючись підтягнутися якомога ближче до міста. Основний упор робить на дрібні піхотні штурми, без великої техніки, швидше розвідка боєм. Просуваються короткими ривками, але щоразу потрапляють під щільний вогонь наших дронів камікадзе та еф пі ві, які відпрацьовують по кожній групі, що намагається висунутися вперед.
А як розповідає військовий із позивним Алекс, маємо успіхи на Добропільському напрямку.
Дійсно, маємо успіхи на Добропільському напрямку. Вдається остаточно ліквідовувати оточені підрозділи противника. Поки тенденція там доволі непогана, але все далеко від ідеалу, адже нам потрібно рятувати Покровськ. Якщо впаде Покровськ, те саме чекає і Мирноград. Карман чималий, і знаходитись там не дуже приємно. Логістика добиває не на всі ділянки, тому навіть заїзд туди – це вже нічого собі який квест.
А на Олександрівському напрямку в Єгорівці відбувається зачистка від Д Р Г ворога. Як це відбувається, показали у чотириста двадцять п'ятому окремому штурмовому полку «Скеля».
Село Єгорівка, Дніпропетровська область. Сюди зайшла велика група російської піхоти. Штурмові групи полку «Скеля» вирушили на зачистку. Росіяни до останнього сиділи в хатах і не виявляли себе. Навіть коли бачили поряд наших воїнів. Перед вами кадри штурму. Росіян оточували, закидували гранатами, працювали по них із гранатометів і дочищали вже впритул. Знищено десятки окупантів в самому селі та на підступах до нього. Відбиті всі спроби ворога пробитися з оточення. Зараз у Єгорівці противник відсутній. Після зачистки бійці полку «Скеля» підняли в селі український прапор.
Ситуація в районі Покровська залишається стабільно складною. Покровськ є для Путіна важливим. Як розповів нашим військовим окупант, якого взяли у полон. Путін наказав росіянам захопити Покровськ у найближчі тижні. І його взагалі не хвилюють утрати.
Сьогодні пі- знову намагались залетіти в Мирноград технікою, але згоріли. Полонений каже, що Пупкін дав наказ захопити Покровськ до середини листопада, отже, м'яса та техніки шкодувати не будуть.
А все тому, що Путін із Герасимовим вже заявили про оточення Покровська, яке вони називають ще по-старому Красноармійськ.
Воинские части второй и пятьдесят первой армий, наступая по сходящимся направлениям, завершили окружение противника в районе Красноармейска и Димитрова.
Але навіть російські воєнкори заперечують цей факт і сміються із брехні їхнього керівництва.
Включаю я телевизор. Интересно, а если сказать, что Герасимов врет про окружение Красноармейска и Димитрова, будет ли это считаться дискредитацией вэ эс эр эф? Или слова Герасимова являются дискредитацией вэ эс эр? Так окружили, что между флангами почти шесть километров.
Також заперечив цей факт і Зеленський, каже, що це повна брехня, розрахована на США, аби створити враження перемоги росіян. А ось що точно росіяни не розкажуть штатам – обстріл Москви. Сьогодні вночі там розгорнули П П О по всьому місту, адже залітали наші дрони. Загалом до Російської Федерації полетіло до двохсот дронів, а сорок залетіли на Москву. Звичайно ж, заявляється, що все збили за класикою. Але чомусь під Москвою горіла нафтобаза. Бажаємо сил нашим військовим, аби ще більше на Росії палало, не перестаючи їм дякувати та донатити. Якщо не маєте змоги донатити, то можете написати у коментарях слова підтримки нашим героям. Я знаю точно, що вони дивляться наші відео та читають разом із нами коментарі. На фронті потрібні люди. Наразі росіян там більше, і лише завдяки сміливості та маневреності наших військових росіяни вибиваються. Як розповів військовий із позивним «Дід», в Україні варто ще більше посилити мобілізацію.
Потрібна жорстка мобілізація.
Я вважаю так, щоб була жорстча мобілізація, було більше підрозділів, було більше бригад, батальйонів. Було б трохи легше, якщо, наприклад, як було чотирнадцятий-п'ятнадцятий, ми заходили сорок п'ять, шістдесят п'ять, дев'яносто діб, на якийсь період часу нас виводили, потім знову заходили. Трохи людина відпочиває і психологічно, і фізично. Зараз у нас немає, не вистачає чого заміни, щоб трохи вивести людей, доукомплектовувати, відпочити трохи. Дуже багато хто вже фізично не виносить, обмежено придатні, бо теж і поранені, і контужені, є люди з інвалідністю. А що трапляється далі? Почему остальные не хотят идти по мобилизации? Ну, как бы, ну, боїмося, ми всі боїмося, бо це життя, кожен хоче жити, скажімо так.
Може, бояться.
Uh-huh. Але для цього, щоб ти нормально жив в цивільному житті, для цього потрібно щось робити. Ми теж не вічні, ми теж закінчуємося, тому що у нас кожен день є втрати, є поранені, є погибші, а заміни у нас немає.
А ви що думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях. Поки Україні намагаються боротися із казино та залежністю, у Дніпрі казино освячують у церкві. Ні, це не прикол, це реальна історія. Там вирішили освятити онлайн-казино, що належить білоруському блогеру Мелстрой. Церемонію провели у Спасо-Преображенському кафедральному соборі.
Який, звичайно ж, входить до структури Московського патріархату. Білоруський блогер вирішив влаштувати челендж, і за найкреативнішу рекламу його онлайн-казино він розігрує квартиру. Де саме буде ця квартира, не поточнюється. В Білорусь зібралися чи що? А зараз трішки про роботу із відновлення домівок жителів столиці і брехню ка ем де а. Кличко після кожного обстрілу росіян розповідає, як працює на благо людей, виділяє кошти на відновлення та допомагає. Але є але. Насправді матеріалів для ремонту мешканці не отримують, а волонтери змушені купувати все самі. І ситуація наразі критична.
Невеличка частина нашої волонтерської спільноти, яка вже третій день знаходиться в районі Дарниця і намагається місцевим мешканцям допомогти подолати наслідки останнього обстрілу. Як ви вже бачили з попередніх відео, ми зіткнулися з тим, що цього разу ка ем де а не надала жодного будівельного матеріалу для усунення наслідків мешканців цього району. Зараз зі мною стоять в кадрі представники організації «Без дому» та волонтери Донбасу, Орга-, частина спільноти «Київські кажани», волонтери Добробату. З нами також є і волонтери «Гудвіл», Гурту. А також вже від'їхала на Подол на інші локації Катерина Рапута, яка є офіційним комунікаційником від військової адміністрації. Тож ми просимо поширити максимально це відео від нас, щоб розповісти людям, які мешкають в Києві та, може, якимось чином можуть вплинути на ситуацію. Наша мерія звітує про те, що все надано, всі роботи виконуються. Але знаходячись тут лише на Дарниці третій день, ми знаємо, що на тисячі квадратних метрів для ремонту побитих дахів надано всього лише триста метрів плівки для зашиття цих дахів. Декілька тисяч квадратних метрів надано благодійниками, іншою благодійною організацією, яка сьогодні вже не присутня тут з нами, бо в неї закінчилися всі будівельні матеріали.
триста метрів плівки. Волонтери тричі подавали звернення до влади на отримання матеріалів для зашиття вікон, але все було проігноровано. Волонтери підкреслюють, що працюють не перший рік на прильотах, але такої жахливої ситуації не було. А Кличко продовжує говорити, що все надається і що ка ем де а працює. Ось що пишуть місцеві.
Фоткатись вони теж не приїхали в Дарницький район. Тут, в двох кварталах, немає вікон. В одному кварталі майже в кожному, якщо не в кожному будинку, пошкоджені дахи. Дверей в під'їзди теж немає, газу немає. З усього, що зараз є, це плівка. В гуртожитку взагалі немає криші.
Дощі йдуть, будинки затоплює. Ані світла, ані газу. Нічого немає. Але людей не відселяють, бо ж будинки не аварійні. Пане Кличко, коли почнете працювати, а не прикриватися, що це все інформаційна кампанія проти вас?
Тим часом, як пишуть журналісти The Telegraph, Путін боїться перевороту через дедалі помітнішу слабкість Росії. Видання підкреслює, що Еф Ес Бе Російської Федерації звинуватила Михайла Ходорковського, який проживає у Лондоні, та ще двадцять двох членів Російського антивоєнного комітету у нібито підготовці держперевороту. Мовляв, комітет створений для спротиву війні Р Ф проти України і планує насильницьке захоплення влади та повалення конституційного ладу. І, як зазначають експерти, такі звинувачення свідчать про новий рівень вразливості самого Путіна. Адже другого Пригожина він явно не переживе, бо вже і росіяни самі незадоволені своїм становищем через війну і постійні обстріли. Тому для нового перевороту в Р Ф бажаючих може бути більше. І саме тому Путін збільшує витрати на патрулі та охорону. Здавалося би, на одинадцятий рік війни люди мали би порозумнішати і зрозуміти, що штучний поділ українців на східняків та західняків відбувався завдяки російським спецслужбам, аби розколоти суспільство. І здавалося би, що всі це зрозуміли і перестали на цьому паразитувати, але ж ні. Дівчина із Нікополя, яка наразі живе у Львові, вирішила бути дурною публічно. Увімкнула прямий ефір та почала погрожувати та принижувати мешканців західних регіонів України.
Запад – это страшнее фашистов. Страшнее россиян. Я всю жизнь буду, где б я ни была, говорить, что хуже Запада нет ничего. И я не одна такая, благо нас много.
Это правильно я говорю, чтоб ей ракета влетела.
Да будет день, да будут ракеты, да прилетит в дом каждого западенца ракета. Сколько раз я останавливалась с паспортом этим русским. Фыркали, фекали. Все равно ж бабки.
Все контролировать. За западную это ты ответишь, за то, что половина таких, как ты. Это ты когда-то ответишь. Не я. Не я должна за западную отвечать, что тут наших людей из Днепра, Никополя так обижают, как меня.
І взагалі навіть не доходить, чому її обіжають. Так, як ви зрозуміли, вона постійно так висловлюється в ефірах. Так. Більше того, ображає наших правоохоронців.
Поліція не такі пі***ри, як львівська поліція. Львівська поліція – це самий помет. Куриный помет. Такие я не встречала в этой жизни и, наверное, не встречу. Лиза и львовская полиция. Да, далеко не надо ходить. Такая гадость.
Они такое творят, беспредел. Наглый вот этот вот запад, запад беспредел. Извините, но это правда. Я не встречала ни одного человека, кто был доволен именно западными органами, львовскими, Ивано-Франковск туда же. В Ивано-Франковске это вообще кошмар. Это вот эти, как они называются, заходят в автобусы, вот это вот... Я ехала на Молдавию, шмонают всех, чтоб...
Ес Бе У – ваш клієнт. Путіну потрібно більше м'яса на фронті на тлі колосальних втрат у його армії. Він навіть не гребує обманом заганяти на війну ще зовсім зелених російських срочників. Про цю схему і як вона посилить російську армію. Далі.
С Ш А вводять санкції, які за твердженням Кремля їм не страшні, а спецпосланець Путіна одразу ж вирушає в американське турне задобрювати заокеанських панів.
Я вважаю, що Росія, С Ш А та Україна справді досить близькі до дипломатичного рішення.
So I think we all want this conflict to be finished diplomatically. I think uh, we are finding those compromises that would work for all of the parties.
Президент Зеленський зробив великий крок, визнавши, що йдеться про лінію фронту.
And I do understand. Uh,
Як не намагається російське керівництво публічно відігравати брехню, мовляв, санкції Р Ф тільки на користь, Дональд Трамп іншої думки, вважаючи, що нові санкції завдадуть Росії непоправної шкоди через півроку.
Uh, President Putin basically said today that Russia is immune from U S sanctions.
Путін сьогодні заявив, що Росія є невразливою для санкцій С Ш А.
He said that it would not impact the Russian economy in any serious way.
Вони не вплинуть на економіку Російської Федерації.
Is he wrong?
Я радий, що він так вважає. Це добре. Подивимося, що буде за півроку.
Крім того, за словами Дональда Трампа, через санкції Китай вже знижує обсяги закупівлі російського чорного золота, а Індія зовсім від нього відмовляється.
Из-за этой оговорки по поводу вторичных санкций, причем без четкого перечня юридических лиц, но сразу среагировали, например, в Китае, где приостановили временно закупки российских энергоресурсов. Ну, конечно, скорее всего, они возобновятся, но так или иначе и найдутся безопасные способы это сделать, но э, сейчас многие остерегаются э, такой решительной позиции Трампа, но который действительно нацелился, ну, если не закончить российско-украинскую войну, то хотя бы э, приостановить активные боевые действия.
Американські санкції проти російських нафтових гігантів «Лукойла» та «Роснафти» розворушили кремлівський гадюшник.
Санкционный удар по Российской Федерации очень ощутимый. Ну, как бы потенциал, да, очень ощутимый. Это прекрасно понимают в Кремле, это прекрасно понимает сам Путин, это было видно по его этой нервной реакции, там, связанной там с унитазами, он пытался как-то кострубато шутить, но даже невооруженным взглядом было видно, что Для него это удар.
Слідом за рішенням Трампа ввести санкції, а також скасувати зустріч з Путіним у Будапешті, російський диктатор спробував знову обдурити Трампа і паралельно з ударами по цивільних об'єктах в Україні, дитячим садкам, житловим будинкам та об'єктам критичної інфраструктури, бункерний лицемірно заявив про те, що діалог краще за продовження війни.
При этом говорит о переносе этой встречи. На, ну, что можно сказать, всегда диалог всегда лучше, чем какая-то конфронтация, чем какие-то споры или тем более война.
За інформацією Wall Street Journal, введені санкції – це не найсильніший з можливих ударів по Кремлю від Білого дому. Президент С Ш А обрав середній за ступенем жорсткості варіант санкцій проти Росії.
Чому Трамп дійшов до точки кипіння у відносинах із Путіним? Президенту С Ш А запропонували три варіанти санкцій після того, як його терпіння щодо Кремля через війну в Україні закінчилося.
За даними видання, найсуворіший варіант санкцій націлений на російську промисловість та найвище керівництво країни-агресора. І якщо Кремль найближчим часом не піде на умови Вашингтону, президент С Ш А може продовжити та посилити розпочатий ним тиск.
Западные СМИ говорят, что тут нужно ориентироваться на дату Рождества, чтобы, ну, скажем, дать серьезный импульс переговорному процессу, чтобы до Рождества попытаться остановить активные боевые действия в российско-украинской войне. Вот это окно возможностей, оно сейчас есть. Над ним активно работают и Украина, и Штаты, и европейские партнеры, и все в антипутинской коалиции пытаются на усилить и Трампа, а Трамп, опять же, усиляется с помощью позиции остальных. И действительно есть шанс, чтобы приостановить боевые действия до Рождества.
тридцятого жовтня під час візиту до Азії Трамп зустрінеться з лідером Китаю Сі Цзіньпінем. У Білому домі підтвердили, що однією із тем переговорів стане війна в Україні та російські енергоресурси. Від результатів цієї зустрічі залежить подальша доля переговорів.
Спочатку він проти мобілізації, потім він за мобілізацію, потім знову проти. А потім вирішує, що саме він може відправити на фронт перуанців.
Друзі, поруч зі мною п'ять перуанців, які приїхали воювати за Україну. І це люди з бойовим досвідом. Це люди, які служили в перуанській армії, морпехи, сильні, здорові, які їх вчили, до речі, американські морпехи, які будуть служити в українських штурмових військах. Не десь там, а в штурмових військах. Я хочу, щоб на прикладі цього я долучився до того, щоб привести цих людей. Чому? Тому що я вважаю, що це є вихід. Я дуже часто говорю про те, що треба зупиняти бусифікацію. А мені відповідають, ну а де ж взяти людей, нам потрібні люди. Ось люди. І їх може бути не п'ять, їх може бути багато тисяч. Не тільки з Перу, не тільки з Латинської Америки, а й з Африки, і з Азії. Це є абсолютно реально.
Каже, що українські військові вже поговорили із ними, і тепер перуанці будуть в штурмових військах З С У.
Ми безмежно вдячні військовим із інших країн, які долучаються до Збройних сил України. Але якого дідька, пане Гончаренко, ви маєте право висловлюватися, що ці п'ятеро людей – це мінус п'ятеро наших бусифікованих?
Кожен з них – це мінус бусифікований українець. Оце п'ять перуанців, мінус п'ять бусифікованих українців. Сьогодні на одного бусифікованого Україна витрачає, держава, державний бюджет п'ять-сім тисяч доларів. Чому? Тому що коштує система Т Ц К, поділить на кількість людей, яких набирають.
Тобто треба набирати чужих, аби свої не тікали від Т Ц К? Це що за маячня? І з чого Гончаренко вирішив, що саме він залучив цих людей до війни? Чому він вирішив, що він є дуже важливою персоною у таких переговорах та операціях? Так, багато питань і так мало відповідей. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!